Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітали Оксана та Василько. А разом з ними ми навчимося бачити і чути красу нашої рідної мови, якою ми з вами розмовляємо. Всі ми живемо в країні, що має назву Україна. Люди, які живуть в цій країні, називаються українці. І розмовляють вони українською мовою. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка, говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, Оксана з Васильком пропонують вам пограти в гру «Яка наша мова?». Дивіться уважно на малюночок і поміркуйте, як можна сказати про нашу рідну мову. Наша мова яка? Калинова. Наша мова яка? Дзвінка. Наша мова яка? Барвінкова. Наша мова яка? Колискова. Наша мова яка? Крилата. Наша мова яка? Веселкова. Наша мова яка? Сонячна. Наша мова яка? Багата. Наша мова яка? Солов'їна. Для кожного з нас найрідніша, наймиліша та мова, яку ми чуємо від самого народження. Це живе людське спілкування, це народна пісня, казка, вірші, забавлянки. Мова – дивовижний і яскравий скарб, що створили люди. І ми повинні оберігати нашу рідну мову, бо без мови немає народу.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, наша рідна українська мова. Тож вчимо і плекаймо її. Дітки, наше заняття добігло кінця. Оксана з Васильком прощаються з вами. До нових зустрічей, малята!